Вітаю глядачів мого каналу. Тема цього випуску – коефіцієнт Бівера, провісник ймовірного банкрутства. Загалом банкрутство є визнаною господарським судом неспроможністю боржника відновити свою платоспроможність та погасити грошові вимоги кредиторів. Коефіцієнт Бівера дозволяє оцінити компанію з погляду перспективи втрати платоспроможності у майбутньому. Цей модний фінансовий коефіцієнт для оцінки ймовірності банкрутства названий на честь його розробника Вільяма Генрі Бівера, професора Стенфордського університету Сполучених Штатів Америки. Вільям Бівер став відомим завдяки своїм інноваційним дослідженням того, як облікова інформація в корпоративних фінансових звітах впливає на ціни цінних паперів. Вільям Бівер є представником школи систематизованого аналізу фінансової звітності Capital Marketers School, якою було розроблено систему показників для прогнозування інвестиційної привабливості підприємства, ретроспективного аналізу ефективності інвестування та вибору оптимальної стратегії управління ризиками фінансових вкладень. Коефіцієнт Бівера є одним з п'яти фінансових коефіцієнтів, включених у модель оцінки ризику банкрутства, розробленої Бівером, яка вважається інструментом однофакторного дискримінантного аналізу. Загалом дискримінантний аналіз є методом класифікації підприємств на банкрутів та небанкрутів в залежності від значення обраної сукупності показників відповідно до шкали інтерпретації. Тут важливо зазначити, що дискримінантний аналіз може бути однофакторним та багатофакторним. Однофакторний аналіз включає такі аналітичні операції. Обирається комплекс показників для здійснення аналізу, розраховуються фактичні значення показників за інформацією фінансової звітності, порівнюються нормативні та фактичні значення показників та розробляються аналітичні висновки про ймовірність банкрутства. Багатофакторний дискримінантний аналіз включає такі аналітичні операції. Спочатку розробляються моделі розрахунку інтегрального показника фінансового стану, потім формується ключ інтерпретації можливості банкрутства, після цього проводиться розрахунок інтегрального показника фінансового стану для підприємства і уже після цього відбувається віднесення підприємства до класифікаційної групи ймовірності банкрутства, тобто визначається, чи буде він більше банкрут чи не банкрут.
Сьогодні ми будемо говорити тільки про однофакторний дискримінантний аналіз. Як бачимо, модель Бівера охоплює комплекс таких п'яти фінансових коефіцієнтів, як сам коефіцієнт Бівера безпосередньо, показник рентабельності активів, коефіцієнт заборгованості, частка оборотного робочого капіталу в активах і коефіцієнт поточної ліквідності, які розраховуються. Зокрема, коефіцієнт Бівера визначається через зіставлення чистого руху коштів від операційної діяльності із показником середніх зобов'язань. Рентабельність активів визначається шляхом зіставлення чистого прибутку до середніх активів. Коефіцієнт заборгованості визначається через зіставлення зобов'язань до активів. Частка оборотного робочого капіталу в активах визначається шляхом зіставлення оборотного капіталу до активів, і коефіцієнт поточної ліквідності визначається шляхом зіставлення оборотних активів до поточних зобов'язань. І також бачимо нормативні значення коефіцієнтів у моделі Бівера, на основі яких можна одразу зробити припущення, до якого із трьох оцих станів можна віднести аналізовану компанію. Чи це є стійка компанія, чи це є компанія за 5 років до банкрутства, чи це є компанія за 1 рік до банкрутства. Безумовно, всі положення можуть не відбуватися конкретно, наприклад, що всі коефіцієнти будуть відповідати тільки стійкій компанії або за 5 років до банкрутства. По одним коефіцієнтам компанія може бути стійкою, по іншим може бути за 1 рік до банкрутства, і тому таким найважливішим коефіцієнтом для цього слід визнавати саме коефіцієнт Бівера. Коефіцієнт Бівера розраховується за інформацією фінансової звітності та уможливлює виявлення ознак порушення безперервності діяльності у осяжному майбутньому, а саме у наступному звітному періоді. Тут важливо підкреслити, що коефіцієнт Бівера можна розрахувати двома способами, зокрема прямим та непрямим методом визначення суми грошового потоку. В процесі аналізу важливо не тільки проводити розрахунок коефіцієнта, а також потрібно вміти його інтерпретувати. За значенням коефіцієнта Бівера компанії присвоюється один із трьох станів: фінансово стійке, банкрутство можливе протягом 5 років і ймовірне банкрутство протягом наступного року.
Якщо значення коефіцієнта не перевищує 0,2, то це свідчить про високе боргове навантаження, незадовільну структуру балансу компанії, симптоми порушення безперервності діяльності. У практичній частині проведемо розрахунок коефіцієнта Бівера. Процедура перевірки ризику банкрутства підприємства за допомогою коефіцієнта Бівера починається з підготовки інформаційної бази. Із балансу нам потрібна буде інформація про зміну оборотного капіталу. Тут хочу акцентувати увагу, не ототожнюємо цей показник з оборотними активами. Тут оборотний капітал ми визначаємо саме як різницю між оборотними активами і поточними зобов'язаннями. І, відповідно, беремо зміну за період. Також нам із балансу потрібна буде інформація про довгострокові зобов'язання і поточні зобов'язання. Із звіту про фінансові результати нам потрібна інформація про чистий прибуток і амортизацію, нараховану за звітний період. І потрібна буде інформація із звіту про рух грошових коштів, про чистий рух коштів від операційної діяльності. Бачимо, що у даної компанії є від'ємний чистий рух грошових коштів, що свідчить про те, що її витрачання від операційної діяльності перевищували її надходження. Але подивимося, про що нам розкаже коефіцієнт Бівера. Розрахунок коефіцієнта Бівера прямим методом, в якому ми використовуємо інформацію саме із форми номер 3 і зіставляємо її із значеннями сукупних зобов'язань, тобто ми складаємо тут довгострокові зобов'язання з поточними зобов'язаннями. Зіставляючи дану інформацію, ми отримали значення мінус 0,33, яке при порівнянні з пороговим значенням вказало нам на те, що дана компанія знаходиться в стані один рік до банкрутства. Розрахунок коефіцієнта Бівера непрямим методом відрізняється від попереднього розрахунку чисельником, в якому ми використали інформацію із форми номер 2 і форми номер 1. Зокрема, із форми номер 2 ми використали інформацію про чистий прибуток і амортизацію, а із форми номер 1 баланс ми взяли інформацію про оборотний капітал, який ми визначали шляхом зіставлення оборотних активів і поточних зобов'язань, і визначали саме зміну цього оборотного капіталу за період. І зіставляємо ми цей чисельник знову ж таки з інформацією сукупних зобов'язань які ми розрахували шляхом додавання до довгострокових зобов'язань поточних зобов'язань. Отримане значення у нас вийшло мінус 0,28. Як бачимо, воно трошечки відхиляється від попереднього значення, але при цьому воно підтверджує поточну тенденцію для розглянутої компанії, що вона знаходиться за один рік до банкрутства. На сьогодні все. Очікую ваших коментарів і не забувайте ставити лайк, якщо сподобалось.